Всім доброго раночку, мої сонечки. На превеликий жаль, у нас об'явили повітряну тривогу, але це не означає, що ми з вами будемо відпочивати. Наш освітній фронт працює, ми з вами, як справжні воїни, будемо все одно займатися. Але нагадую, що займаємося ми тільки за умов безпечних. Отже, українська мова. Для української мови нам потрібен буде сьогодні зошит, ручка, простий олівець і лінієчка. До речі, у мене новий зошит, уявляєте, я вже списала у себе зошит за цей місяць. <laughs> Отже, <clears throat> розпочинаємо ми з вами нашу е, українську мову, урок української мови із гри. Всі ви прекрасно знаєте, пам'ятаєте, що у нас є навколишньому середовищі як один предмет, так і багато предметів. Давайте пригадаємо, як називається в українській мові один предмет. Однина, так? А коли багато предметів, то в українській мові ми кажемо множина. В українській мові всі частини мови, і іменники, і прикметники, і дієслова, вони вміють змінюватися із однини і в множину переходити, так? І навпаки, з множини переходити в однину. Наприклад, дієслово. Давайте подивимося. Дієслово «бігаю». Я бігаю. Це однина буде чи множина? Однина. А якщо діти бігають, це буде множина, правильно. Тобто всі частини мови нашої, вони можуть змінюватися як в однину переходити, так і в множину. Зараз ви побачите слова. Ваше завдання назвати це слово буде стояти в однині чи множині. Отже, поїхали. Читаємо слово. Сміються. Це у нас множина. Сміються, вони сміються. Далі радіє. Однина. Спить. Однина. Граються. Множина. Малюють. Множина. Мріють. Множина. Ідуть. Множина. Гойдається. Однина. Жартує.
Однина. Добре, молодці. Тепер переходимо з вами швидесенько до наших зошитів. Відступіть, будь ласка, від домашнього завдання. Один рядочок вниз, на другому рядочку посередині починаємо записувати чотирнадцяте лютого, класна робота. Натискайте на паузу, будь ласка, і записуємо. Ті, хто записав наперед, перед уроком, ви великі молодці. І хвилинка каліграфії у нас буде складатися ось із яких буквосполучень. Подивіться, будь ласка, на перший рядочок. Перший рядочок у нас є такі буквосполучення. Му, буква М з великої букви. Тут пишеться далі ул, двічі. Двічі ми записуємо склад Л. Потім двічі записуємо м'який знак Т. Зверніть увагу, що м'який знак у нас відкритий, так? І останнє це буквосполучення Т Ф. Натискаю на паузу. Якщо у вас не вмістилося, не вмістилися ці всі буквосполучення, нічого страшного, переносимо на наступний рядочок. Натискаємо на паузу і працюємо. Наступний рядочок, який ми з вами пропишемо так само, це, подивіться, будь ласка, які буквосполучення. Т Ф, Фі, там, де буковка І і буковка Ф поєднана нижнім з'єднанням. Далі двічі ми запишемо буквосполучення ІЛ. Зверніть увагу, що тут теж нижнє з'єднання. Далі у нас двічі повторюється буквосполучення Л, склад Л. М'який знак тут у нас який, відкритий чи закритий? Закритий, правильно. І останні два буквосполучення – це м'який знак М. Зверніть увагу, що м'який знак тут закритий, тому що нижнє з'єднання у нас. І так, я фіксую вам екран ось так от. Натискайте на паузу, працюємо. Отже, дітки, ви здогадалися, яке слово заховалося в цих двох рядочках? Це мультфільм. Правильно, сьогодні ми розглядаємо з вами слово мультфільм. Перепишіть, будь ласка, це слово на наступний свій робочий рядочок. Плюс зробіть його звуковий аналіз. Плюс запишіть кількість буковок, кількість звуків. Нагадую, що звукову схему ми пишемо олівцем. Працюємо.
І так, я звукову схему перевірю самостійно. Тепер давайте з вами подивимося, чи правильно ви записали, записали кількість буковок, кількість звуків. У слові мультфільм десять буковок і вісім звуків. Скажіть мені, будь ласка, чому тут звуків менше, ніж буковок? Тому що м'який знак не має свого звука, тому він нічого не позначає. Ну і ми з вами переносимося знов-таки, а у нас подорож на уроці буде, ми переносимося у таке крутезне місце, як Діснейленд. Діснейленд. Хто мені скаже, що таке Діснейленд, ви знаєте? Діснейленд – це розважальний парк, який придумав Уолт Дісней на основі своїх мультфільмів. Я пропоную зараз вам продивитися невеличкий такий а, відеообзор, що ж таке Діснейленд. Послухайте, будь ласка, ось такий у нас а, є відео. Готові? Послухайте.
Знаменитих мультфільмів і казок. І створив його головний фантазер Америки, режисер Уолт Дісней. Відкриття першого парку розваг у Каліфорнії стало грандіозною подією, преса та тисячі відвідувачів. Важко повірити, що тут колись було апельсинове поле, а тепер країна дитячих мрій, яку обійти і дня не вистачить. Тут на кожному кроці улюблені казкові герої та дива. Оглянути всю красу парку можна на монорельсі, канатній дорозі або на пароплаві. А сміливці спробують себе ще й у ролі штурмана пароплаву Марк Твен. Та коли сміх і галас щасливих відвідувачів вщухає, шістсот працівників парку виходять на зміну, щоб до ранку ця диво країна знову була готовою зустрічати тих, хто хоче опинитися у казці. Вони ремонтують парасольки, чистять водойми від сміття та зішкрябують жувальну гумку з тротуарів. Сьогодні це місце дарує враження мільйонам відвідувачів та збирає мільярди прибутків. Намір Уолта Діснея створити такий парк розваг не підтримали ні друзі, ні ділові партнери, тільки переконували, що це марна трата грошей. Та вже за рік акції режисера принесли колосальний дохід, а у Каліфорнії з'явилося місце для сімейного відпочинку. Шалена популярність першого парку надихнула на створення цілої мережі Діснейлендів по всьому світу.
Отже, повертаємося з вами до презентації. Поки повертаємося, скажіть мені, будь ласка, а хто пригадає, що раніше було в Каліфорнії саме на місці е, теперішнього Діснейленду? Апельсинове поле. Уявляєте собі, наскільки величезний цей парк, наскільки багато там атракціонів, що, як ми вже чули з відео, майже цілого дня не вистачить для того, щоб обійти увесь Діснейленд. І для цього нам в допомогу і пароплав, так, і потяг, і канатна дорога, і все-все-все для того, щоб швидше це змогли всі обійти. А, дивіться, будь ласка, сьогодні теж ми з вами будемо саме звертатися до нашого Діснейленду. І ось родзиночка нам написала таке повідомлення. Давайте прочитаємо повідомлення, яке вона знайшла в інтернеті про Діснейленд. Зафіксуйте, будь ласка, свій екран, натисніть на паузу і прочитайте цей текст. Діснейленд – це парк розваг, так? Він, а, у ньому відтворений світ мультфільмів і казок. Дійсно, всі персонажі, які знімалися, а, які придумувалися у корпорації Діснейленд, а, вони всі там є. І принцеси, і Мікі Мауси, і Дональд Дак, всі-всі-всі-всі-всі. Перший Діснейленд збудували в Америці. І коли ми вже з вами з відео чули, так, що Уолт Дісней, той, хто вигадав цей світ, парк розваг, проти нього були усі, навіть його близькі друзі, але все одно він був упевнений у своїй мрії і досяг цього. Все, що він а, зробив діткам приємно. Він мріяв про те, щоб кожна дитина побачила а, ці всі героїв, так? Героїв Діснейленду, які оживали і саме безпосередньо віталися з дітьми, гралися з ними. Потім, коли Діснейленд став найвідомішим, найуспішнішим, вони вже були в мережі, тобто багато Діснейлендів відкрили і спорудили їх в Японії, Франції та Китаї. Тому кожної дитини є мрія. Не знаю, дуже цікаво дізнатися, чи є у вас мрія саме у вас потрапити в Діснейленд, але я теж, коли була в вашому віці, дуже мріяла потрапити туди. І навіть зараз мрію це зробити. Я хотіла поїхати у Францію, в Діснейленд зі своїми дітками, але, на превеликий жаль, тоді у нас був карантин. Але нічого, мрії збуваються, але трошки пізніше. Зверніть увагу на текст в цьому, на, в цьому повідомленні, на речення, які виділені жирним шрифтом. Ось вони, так? Прочитайте, будь ласка, їх.
Ваше завдання зараз переписати цю, а, ці два речення у себе в зошиті. Для цього ми записуємо слово «вправа» і починаємо писати з нового наступного рядочка робочого цей текст. Фіксуйте, будь ласка, я вам записала і ось в такому шрифті, і в такому шрифті. Записуємо вправа два, фіксуємо екран і переписуємо. Я думаю, що краще буде ось тут його переписати. Вправа два і переписуємо два речення, які виділені жирним шрифтом. Молодці, впоралися. Тепер ваше завдання знайти у цих двох реченнях дієслова та підкреслити їх. Нагадую, що підкреслюємо ми під лінійку простим олівцем. Пригадайте мені, будь ласка, як ми підкреслюємо дієслово? Правильно, двома рисочками. Натискайте на паузу і працюйте. Отже, давайте перевіримо. В цій вправі, в цих двох реченнях я знайшла такі дієслова. Збудували, <clears throat> підкреслила двома рисочками, і спорудили. Збудували і спорудили. Зверніть увагу, що збудували і спорудили – це дієслова, які схожі за значенням. Тобто вони означають одну й ту саму дію, тільки пишуться по-різному. Збудували, спорудили, змайстрували. Тобто ці дієслова, вони схожі за значенням, але по-іншому пишуться. І ось запам'ятайте, будь ласка, що слова, які схожі за значенням, вони означають одне й те саме, але пишуться по-різному. Вони називаються синоніми. Синоніми. Так ось ці два дієслова збудували і спорудили, вони є між собою синоніми. Слова, які означають однакову дію, але пишуться по-різному. Як називаються такі слова? Синоніми. Молодці. Продовжуємо рухатися далі. Хто запам'ятав, що це за людина? Це Уолт Дісней, це та людина, яка вигадала Діснейленд, яка свою мрію здійснила, так? І ось у мене є такий текст. Давайте його прочитаємо. Натискайте на паузу і читайте.
Диснейленд придумав мультиплікатор, мультиплікатор Уолт Дисней. Він вигадав країну, в якій живуть персонажі його мультфільмів, а мешкають вони в казкових спорудах. Усі відвідувачі цього парку можуть з ними розмовляти, говорити про все, що їх цікавить. Ось така дуже цікава інформація у нас з вами про Уолт Диснея. Давайте тепер попрацюємо з цією інформацією. Подивіться, будь ласка, уважно на цей текст. Нам потрібно знайти, по-перше, прочитати слова, які виділені жирним шрифтом. Які це слова? Придумав, живуть, розмовляти. Тепер до кожного виділеного дієслова нам потрібно знайти його синонім. Тобто таке дієслово, яке схоже за значенням, буде означати ту саму дію, але писатися по-іншому. Ну, наприклад, у нас є слово «придумав», так? Ось воно, дієслово «придумав». Яке дієслово тут є схожим за значенням? Як можна по-іншому назвати цю дію? Ось це слово «вигадав», можна сказати «придумав» або підібрати його синонім «вигадав». Добре, давайте тепер знайдемо синонім до слова «живуть». Живуть. Де в тексті у нас є ще слово, дієслово, яке буде позначати таке саме значення? Дієслово «живуть» можна замінити синонімом «мешкають». Наприклад, дивіться, ми з вами живемо в місті Запоріжжя. По-іншому можна як сказати? Ми мешкаємо в місті Запоріжжя. І останнє слово, подивіться, будь ласка, яке виділене жирним шрифтом, розмовляти. Розмовляти по-іншому. Як ми можемо замінити е, це дієслово? Подивіться, будь ласка, уважніше в текст. Це слово говорити. Абсолютно вірно. Зараз ваше завдання виписати ці дієслова Ось так, як у мене зображено вправі, так, через тире. І так, відкриваємо свої зошити, записуємо вправа чотири. І отак в стовпчик ми переписуємо слова, які виділені жирним шрифтом, а через тире записуємо їх синоніми. Зверніть увагу, що ось тут у нас стоять розділові знаки кома, а в останньому слові говорити стоїть крапка. Натискайте, будь ласка, на паузу, переписуємо ці дієслова синоніми. Переписали. Я теж переписала ці дієслова. Нагадайте мені, будь ласка, як називаються дієслова, які означають одну й ту саму дію, але пишуться по-різному. Синоніми. Правильно, синоніми. Ну і тепер пропоную вам закріпити наш сьогоднішній урок, а саме дієслова синоніми. Подивіться, будь ласка, наша Білосніжка та семеро гномів приготували для вас ось такі дієслова. Дієслова у нас розташовані в двох стовпчиках. Нам потрібно підібрати до першого стовпчика слів, дієслів синоніми із другого стовпчика. У нас є такі слова: радіє, сумує, сміється, кричить. І другий стовпчик: регоче, галасує, веселиться, журиться. Журиться – це е, скучає на русском языке, на російській мові сумує, а на українській мові. Я вам вже навіть підказала. Отже, ваше завдання зараз записати ці слова через тире, так, підібравши один одному синоніми. Наприклад, у нас є слово радіє, так, яке слово, схоже за значенням, ми можемо підібрати із другого стовпчика. Веселиться, правильно. Так ми з вами і запишемо. Давайте з вами разом я в зошиті запишу, для того, щоб ви бачили приклад. Ми запишемо вправа восьма, вправа, вправа, вісім. Восьма вправа. І тепер запишемо з вами перші два дієслова, які є синоніми. Так, це радіє, веселиться. Радіє ми запишемо з великої буковки, тому що це початок нашої вправи. Радіє, радіє, тире, веселиться, веселиться.
Ся. Ставлю кому. Радіє, веселиться. Наступні слова, які ви будете записувати, ви записуєте в стовпчик через тире і ставите кому. На зразок четвертої вправи. Коли ви допишете останнє слово, ви в кінці поставите крапочку. Отже, працюйте і потім ми з вами це все перевіримо. Натискайте на паузу. Давайте тепер з вами перевіримо. Отже, радіє, веселиться ми вже підібрали. Друге слово, приготуйте, будь ласка, свої червоні олівці. В кого немає червоних олівців, перевіряє звичайним простим олівцем. Отже, у нас було друге слово сумує і його синонім, який? Журиться. Якщо у вас правильно підібрано, ставите плюс. Якщо неправильно, обережно, охайно закреслюйте, зверху пишете правильне слово. Далі сміється, або по-іншому цю дію можна написати як регоче. Якщо правильно, ставимо плюс. І останнє слово кричить, або інший його синонім це галасує. Отже, ми з вами перевірили ці дієслова. Нагадайте мені, будь ласка, як називаються слова, які означають одне й те саме, але пишуться по-різному? Синоніми. Синоніми. Абсолютно вірно. Отже, домашнє завдання, подивіться, будь ласка, ми будемо ось яке писати. Ви запишете число, домашня робота, сьома вправа. Не потрібно шукати в підручник, я вам його уже ось тут заскринила. Ваше завдання в сьомій вправі написати текст, який складається із двох-трьох речень про персонажа із мультфільма, який тобі подобається найбільше, і пояснити чому. Дуже цікаво буде прочитати, хто ж ваш любимий персонаж із мультфільму і чому він вам так подобається. На сьогодні це все. Виконуємо вправи і надсилаємо мені домашнє завдання. Всі чекаю на наступний урок. До побачення!